Сьогодні двадцять сьоме лютого. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, спробуй уявити описану сцену і відчути емоції тих, хто з журбою прощався зі своїм вчителем. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Тоді встала вся їхня громада й повели його до Пилата. І, заходячись його винуватити, кажуть: «Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар». І Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» А Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби: «Я не знаходжу ніякої провини на цій людині». Вони ж наполягали і кричали: «Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши ж це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин? А довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також в Єрусалимі.
Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього і сподівався побачити від Нього якесь чудо. Силу питань він ставив йому, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященики та книжники стояли там і сильно його винуватили. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. З того самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніш бо ворогували. Скликавши, отже, первосвящеників, старших і народ, Пилат промовив до них: «Ви привели до мене цього чоловіка, як бунтаря народу. Ото я, розсудивши справу перед вами, не знайшов на цьому чоловікові ніякої провини в тому, про що оскаржуєте його. Та й Ірод ні, бо ж відіслав його до нас. Виходить, отже, що він не допустився нічого гідного смерти. Тож і я його покараю і відпущу». Треба ж було їм одного випустити за празника. Та вони всі разом закричали: «Убий цього, а відпусти нам Варавву!» Цього останнього, за який заколот у місті та за вбивство кинули були у в'язницю. Пилат, бажаючи їм відпустити Ісуса, до них промовив знову. Та вони закричали: «Розіпни, розіпни його!» І втретє він до них промовив: «Яке ж бо зло він чинив? Я не знайшов на ньому нічого гідного смерти. Тож, покараючи його, відпущу». Але вони наполягали сильним криком і вимагали, щоб його розп'яти. І крик їхній переміг. Тоді Пилат присудив, щоб сталося згідно з їхньою просьбою. І він відпустив того, що за повстання і вбивство був кинутий у темницю, і що про нього вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще.
І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним натовп людей великий і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: «Доньки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Ось бо настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні, та й лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуть вони горам казати: впадьте на нас, і горбам покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді із сухим буде? З ним вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. Як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розіп'яли, і злочинців, одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: «Отче, відпусти їм, бо не знають бо, що роблять». Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години. Бо затьмарилося сонце, і завіса храму роздерлася посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, в твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді цей чоловік був праведний». Всі люди, що були збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, поверталися і додому, б'ючи себе у груди. Усі ж його знайомі стояли оподалік, а жінки, що були прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на це. І ось був чоловік на ім'я Йосиф, радник, людина добра і праведна, і що не пристав він був до їхньої ради, ані вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, й очікував Божого царства. Цей прийшов до Пилата і просив тіло Ісуса.
Зняв він його з хреста і, обгорнувши його в полотно, поклав у гробниці, висічений у скелі, де ще ніхто не лежав. День цей був п'ятниця, і вже заходила субота. Жінки ж, які були прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом за Йосифом, бачили гробницю і як покладено тіло Ісуса. Повернувшись, вони приготували пахощів та миро, але в суботу за приписом відпочивали.
Ми намагаємося обманювати себе багатьма способами. Задобрити смерть, вирвати зі свідомості, приручити. Зустрічі зі смертю неможливо уникнути. Сьогодні, пропагуючи культ вічної молодості, хочуть забути про смерть. Одним із шляхів втечі від болю і тривалого усвідомлення власного переходу до вічності є евтаназія. Хоч як би ми намагалися відвернути думки про смерть, вона таки неминуче прийде. Які почуття виникають у тобі, коли думаєш про свою смерть? Смерть Ісуса була драмою для Його близьких.
Врешті-решт, всі ми безсилі перед смертю, і вона залишається для нас таємницею. Незважаючи на обіцянку Ісуса про воскресіння з мертвих, радість Божого Царства, ми всі однаково боїмося і не віримо Його словам. Що для тебе є віра у Воскресіння? Що особисто для тебе означають слова з молитви символ віри, які промовляєш щоденно? Очікую Воскресіння з мертвих. Воскресіння тіла – це щось таке незбагненне, що навіть близькі Ісуса, яким Він неодноразово обіцяв це, спочатку не змогли відчути нічого іншого, як лише страх і жах. Ісус похитнув основи світу. Як ти уявляєш своє воскресіння та вічне життя?
Тоді встала вся їхня громада й повели його до Пилата. І, заходячись його винуватити, кажуть: «Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар». І Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?»
А Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби: «Я не знаходжу ніякої провини на цій людині». Вони ж наполягали і кричали: «Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши ж це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин? А довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також в Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про нього і сподівався побачити від нього якесь чудо. Силу питань він ставив йому, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященики та книжники стояли там і сильно його винуватили. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. З того самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніш бо ворогували. Скликавши, отже, первосвящеників, старших і народ, Пилат промовив до них: «Ви привели до мене цього чоловіка, як бунтаря народу. Ото я, розсудивши справу перед вами, не знайшов на цьому чоловікові ніякої провини в тому, про що оскаржуєте його. Та й Ірод ні, бо ж відіслав його до нас. Виходить, отже, що він не допустився нічого гідного смерти. Тож і я його покараю і відпущу». Треба ж було їм одного випустити за празника. Та вони всі разом закричали: «Убий цього, а відпусти нам Варавву». Цього останнього